У першому та третьому мікрорайонах міста зранку десятого квітня на добу відключили водопостачання. Це плановий ремонтний захід. Про майбутні роботи та незручності ка пе «ВТАК» мешканців міста попередило завчасно. Завдяки проведеним напередодні заходам комунальникам вдалося уникнути відключення у поліклініці та навчальних закладах. Спеціалісти комунального підприємства «Водопостачання та каналізація» здійснюють заміну засувок на камерах трубопроводу. Деяким з них вже близько сорока років. Заміна дозволить в майбутньому локалізувати зону відключення водопостачання у випадку аварій. Вартість однієї засувки близько п'ятдесяти тисяч гривень. Таких в Южному мають замінити десять штук. В понеділок за процесом спостерігав міський голова Володимир Новацький.
Это очень важная работа для города. Мы к этому шли, ну, тридцать пять лет. Потому что после того, как поставили эти задвижки, как строился город, как строился водопровод, и сейчас пришло то время, когда нужно менять э, практически водопровод и задвижки. У нас была такая ситуация, что если где-то порыв, надо было отключать минимум полгорода. А, и при этом сбрасывать просто в канализацию э, где-то пятьсот кубов воды. Это, это, а вода ж сегодня дорогая, поэтому это все ложилось в себестоимость воды.
На обох об'єктах біля поліклініки та готельно-житлового комплексу паралельно працюють дві бригади ремонтників. Усього задіяно близько десяти робітників.
Люди сейчас, вы видите, заканчивают монтаж изделий, э, с- прикручивается за- запорная арматура. Дальше сейчас сдренируется, мы э, будем привлекать э, газоэлектросварщиков, которые будут параллельно, сразу работы ведутся в двух камерах, будут производить э, отрез трубопровода старого. Выниматься будет это все также, э, скажем, одним комплексом. С- Две задвижки сразу вырезаются и вставляться новый.
Комунальники планують, що зранку одинадцятого квітня водопостачання у житлових будинках по вулицях Хіміків, Будівельників та Миру буде відновлено.